Я на балконі була, я почула, що знижається, присіла, присіла. Ну і посипались стекла, но стекла посипались сусідські. В нас стекла цілі, в нас рами повигачувані.
Ми цілі, ми не постраждали, а квартира, кімна, спальня у нас постраждала. Ми на восьмому поверсі, перший під'їзд, а влучання в другий, сказали.
Там були влучання, там були пожарища, теж були поранені, надали допомогу першу домедичну. Е, Зараз приїхали сюди на заливну, але тут уже наші працюють вже два екіпажі давно. Да. На даний час м, та інформація, яку ми маємо, всі живі.